Інна Теплова. Хто такі мовлята? Малюк новонароджений не вміє розмовляти. Він вміє спати, плакати та молочко смоктати. Ані словечка жодного не може він сказати. Тому маленьких лялечок прозвали немовлята. Та швидко час минається. Вже чутно мама, тато. Потроху научаються маленькі немовлята. І далі діло ладиться, взялися розмовляти. І стали враз мовлятами. Знайомтеся, мовлята. Інна Теплова. Хто такі мовлята? Читала Олена Теребінська.